Доброго вечора. У нас вже сонечко зайшло, вже пізно. Там місяць гарний за горіхом. Що тут? Ми вже загнали качки, вже всі положилися <laughs> там спати. Я зробила каву і посижу трошки на свіжому повітрі. Люблю сидіти, коли е, вечір і вже така пора, що вже всі спати йдуть. Так, нічого не видно, то я нічого і не буду знімати. Так, тут я сьогодні працювала трошки в цьому квітничку, полола. Завтра за день покажу. Ой, це моя кавуся. <laughs> Так. Вчора я йшла з магазина, та й по цій нашій дорозі, у нас тут траса проходить попід будинок. Діти, молодь, і прямо діти десять-дев'ять років на цих мопедах. От зараз їде, чуєте? Що він виробляв? Отак стає на одне коліно, того руля тримає одною рукою, а сам отак на коліні, як наче як оце ласточку робить, знаєте. У мене чуть серце не стало. Я так злякалася, що ця дитина не впала. То говорять люди сьогодні, що вчора вночі міліція після дванадцяти ловила цих хлопчиків на мопедах. Бо знаєте, як комендантська година, а ніхто не зважає. І добре, що хоч їх розганяють. А, не видно місяця. Місяць гарний. Та й отак, у нас сьогодні було попід хату шумно. Рев такий стояв. Ой, смачненька кава. Хороша погода в цю пору. Не жарко зовсім. Свіжо і дуже тихо. Ну так, інколи машини проїжджають по дорозі.
Сьогодні раніше треба лягати спати, бо завтра на город мають їхати наші. Я не поїду з ними, бо вони на цілий день їдуть. Світло ще не включили, а там включили. А, коти такі. Дуже котів багато. Ходить по нашому подвір'ю, діти граються з ними. Оце по цій дорозі доганяють один одного цими мотоциклами. Боже мій, що вони тільки робили? То це хтось чи позвонив в міліцію, чи що. Та й отакі у нас були пригоди цієї ночі. Вулиця дуже гарно освічується, у нас вся оця. Ну і бокові також фонарі, бачите, включені. Чи не видно вам? Туди по дорозі так само. В центрі ще не включені, а от туди в сторону. Але в дванадцять годин відключається все. І дуже темно тоді. Та й отак. Піду я сяду вже. Ой, посижу пару минут. Все. Усім доброї, спокійної ночі, мирної, без тривог. О. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Хай Господь усіх нас хранить у своїй руці.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
До зустрічі!